У Мукачеві відбувся тренінг щодо правового захисту військовополонених та їх родин. На запрошення Ради ветеранів Закарпаття правники організації «Юридична сотня» розповіли присутнім про алгоритм дій для родини, що отримала сповіщення про полон військовослужбовця, державні органи, які здійснюють пошук та обмін військовополонених, грошове забезпечення військовослужбовця, що потрапив у полон, допомогу в разі полону та після звільнення, реабілітацію після обміну та зміну статусу «зниклий безвісті» на військовополонений.
Поговоримо про те, які права мають члени родин військовополонених, самі військовополонені, і які виплати можуть отримати сім'ї. Ну, а також порядок подачі документів, тобто ну, дорожню карту, щоб родини зрозуміли, якби в яких ситуаціях, да, хто може, хто має право на виплати. Даний проект реалізовується в межах програми реінтеграції ветеранів, який, яку втілює АЙРЕКС за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Після теоретичної частини розглянули також практичні випадки роботи з родинами військовополонених та військовослужбовцями, які були звільнені з полону. Подібні тренінги проводять і в інших містах.